Фізіологічна вага жінок. Є три варіанти визначення. Дівчата до 30 років визначаються за формулою зріст мінус 110. Запам'ятовуйте. Дівчата від 30 до 50 років зріст мінус 105. І дівчата від 50 і старше зріст мінус 100. Тепер приклад. Дівчина до 30 років, значить, якщо зріст 150, то вага її повинна бути 40. Якщо старша дівчина від 30 до 50, то вага повинна бути її 45. Якщо ще старше від 50 і старше, то вага повинна бути 50. Тобто 150 мінус 100 дорівнює 50. Все, що вище, то зайве. А зайве я легко вам допоможу прибрати.